Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Динамо намагається позбутися дороговартісного футболіста. Чорноморець спровокував фанатський скандал перед грою з Динамо. В Італії повідомили неприємні новини щодо Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, я хочу вам показати ось цей скрін. Я думаю, по ньому ви все зрозумієте. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Наполі цікавиться ще одним гравцем Шахтаря. Окрім Георгія Судакова, італійський клуб проявляє інтерес до бразильського вінгера Кевіна. Наполі хоче підписати 22-річного гравця. Керівництво італійців уже зв'язувалось із Шахтарем з цього приводу. На рахунку Кевіна 9 голів у 33 матчах за гірників у нинішньому сезоні. Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний готується до серйозних змін у кар'єрі. Він може стати другим захисником вишень, який залишить команду наприкінці сезону. У Забарного будуть пропозиції від клубів з Англії та Італії, повідомляє Daily Mail. Дін Гейзен стане не єдиним захисником Борнмута, який влітку пішов з команди. Молодий іспанець підписав контракт із мадридським Реалом, а його партнер по обороні вишень Ілля Забарний може опинитися в чемпіонаті Італії. Керівництво Борнмута вже ухвалило рішення про майбутнє українського футболіста. Контракт захисника збірної України з вишнями діє до літа 2029 року. Це означає, що Борнмут може диктувати свої умови під час переговорів з іншими клубами щодо трансферу гравця. Англійський клуб ухвалив рішення збільшити вартість Забарного до 50 мільйонів євро, що може відлякати частину потенційних покупців. На гравця, як і раніше, претендує лондонський Тоттенхем, який повернеться до питання посилення складу після фіналу Ліги Європи з Манчестер Юнайтед. Для шпор висока трансферна вартість гравця не стане проблемою. Також відомо, що Забарний входить до планів тренерського штабу міланського Інтера, який влітку планує оновити й омолодити склад. Місцеві журналісти писали, що Ювентус теж виявляв інтерес до Іллі. Однак стара сеньора поки що займається розв'язуванням тренерського питання. У сезоні 2024-25 Забарний зіграв 37 матчів у всіх турнірах. Борнмут хотів би зберегти гравця, але готовий до переговорів та чекає на пропозиції. Невтішна звістка. Нападник збірної України Артем Довбик отримав м'язову травму на тренуванні Роми вчора, 16 травня. Зазначається, що участь українця у матчі з Міланом в серії А під питанням. Довбик пройде медобстеження, щоби визначити серйозність пошкодження. Нагадаю, у 45 матчах за Рому Довбик забив 17 м'ячів та віддав 4 гольові передачі. Раніше у ЗМІ говорилося, що останні виступи українського форварда не виправдали очікувань керівництва італійського клубу.
У межах 28-го туру чемпіонату України з футболу Чорноморець прийме в Одесі «Динамо». У цьому матчі київська команда може офіційно оформити чемпіонський титул за підсумками сезону 2024-25. Напередодні протистояння стався скандал з вболівальниками моряків, повідомляє портал Новини Лайв. У неділю 18 травня «Динамо» зіграє в Одесі на стадіоні Чорноморця. Уперше за довгий час місцеві вболівальники отримали дозвіл відвідати матч на футбольній арені. Однак наснага змінилася гнівом фанів, оскільки виявилося, що найдешевший квиток на стадіон коштує 500 гривень. Багато вболівальників одеського клубу вважають таку ціну несправедливою, особливо на тлі економічної ситуації в країні та тривалої перерви в матчах із допуском глядачів. Обурення посилилося після того, як квитки стали швидко зникати в онлайн-продажу, залишаючи фанатів без шансу потрапити на стадіон. Керівництво клубу пояснило свою позицію, підкресливши, що взяло до уваги ажіотаж навколо матчу. За їхніми словами, попит на квитки виявився колосальним, адже це перша за 3,5 роки домашня гра з присутністю вболівальників. Ми розуміли шалений попит, адже люди скучили за емоціями на трибунах. Кількість місць обмежена, і ми одразу попередили про це. Окрім того, йдеться про матч з «Динамо», давнім принциповим суперником і фаворитом чемпіонату, заявили в Чорноморці. Для мене це повний абсурд, тому що матчу і так давно не було. Ви повинні забезпечити кожного вболівальника цим квитком, а не ставити ціну в 500 гривень за місце. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ігор Циганик про ймовірний трансфер Георгія Судакова в італійський Наполі. Я вам можу сказати єдине. Наполі і Шахтар по Судакову вперше почали контактувати ще у 2023 році, ще коли у Судакова були інші агенти, інша ситуація. Вже 2 роки вони контактують, вже треба продавати Судакова в Наполі, якщо є така пропозиція. Просто продавати. Я думаю, він прогресувати в Шахтарі вже не буде. Якщо хочете прогресу від Судакова, то його треба продавати, для того, аби він отримав нову мотивацію, сказав Ігор Циганик. Керівництво київського «Динамо» вже готується до літньої трансферної кампанії. У команді буде посилення складу, але деякі гравці покинуть столичний клуб. Серед них опинився і Володимир Бражко, повідомляє телеграм-канал «Ідеальне Динамо». Інформація про те, що 23-річний Володимир Бражко влітку 2025 року змінить клуб, з'явилася ще в середині поточного сезону. Молодий футболіст уже кілька років є одним із лідерів «Динамо». У сезоні 2024-25 на його рахунку 34 матчі, 5 голів та 4 результативні передачі. Джерела, близькі до київського клубу, поки що не називають команду, у якій продовжить кар'єру футболіст збірної України. Однак відомо, що на нього претендували кілька англійських клубів, а також нідерландський Феєнорд, іспанський Жирона та Бетіс, турецький Трабзонспор. Інформації про переговори з «Динамо» з одним із цих клубів поки що немає.
Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в 12 мільйонів євро. Останнім часом головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський награє в основному складі команди 23-річного Миколу Михайленка, що теж може стати одним із непрямих підтверджень майбутнього продажу Володимира Бражка. Пушич. Історія пам'ятає лише переможців. Наставник «Шахтаря» опублікував пост в особистому інстаграм. Вдячний за всі прекрасні спогади з дивовижними людьми і пишаюся всіма нашими досягненнями. Дякую за все. Історія пам'ятає тільки переможців. Шахтар незламний, написав Пушич. Київське «Динамо» цього літа може продовжити оренду одного зі своїх півзахисників. Футболіст не хоче виступати в Україні, але білосинім не вдається знайти потенційного покупця для гравця. Столичний клуб буде змушений знову відправити футболіста в оренду. Футболіст київського «Динамо» Джастін Лонвейк у поточному сезоні виступав за данський «Віборг». Контракт нідерландського хавбека з українським клубом розрахований до 2027 року, але він не входить у плани тренерського штабу. Раніше «Віборг» отримав право викупу футболіста за суму понад 1 мільйон євро. Якби трансфер відбувся, він став би рекордним в історії данського клубу. Однак ЗМІ повідомляють, що викуп не відбудеться, «Віборг» не готовий платити таку суму. Попри відмову від потенційного трансферу, данська сторона розглядає варіант продовження оренди Лонвейка ще на один сезон. Таким чином, «Динамо» може знову відкласти питання продажу гравця, який не виправдав очікувань. У поточному сезоні за «Віборг» Лонвейк провів 25 матчів, у яких відзначився одним голом і однією результативною передачею. В український клуб він повертатися не планує, і кияни, судячи з усього, налаштовані на те, щоб остаточно позбутися дороговартісного футболіста. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!